Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо готувати справжнє домашнє полуничне морозиво. Готується воно дуже просто, а виходить набагато смачніше, ніж в магазині. Справжнє та натуральне. Для початку нам потрібно промити та очистити від хвостиків полуничку. Далі її потрібно перебити в пюре. Полуничне пюре поки відкладаємо в сторону. Тепер окремо нам потрібно збити разом до загустіння вершки та цукрову пудру. Для морозива підбираємо вершки не менше, ніж 33% жирності. Попередньо, перед тим як взбивати, на 15 хвилин кладемо до морозилки, щоб вершки дуже гарно охололи, так вони швидше зіб'ються. В миску виливаємо вершки. Далі за допомогою міксера збиваємо до загустіння вершки. Але будьте обережними, не перебийте вершки, тому що може утворитись вершкове масло. Починаємо взбивати на невеликих оборотах, далі збільшуємо швидкість і збиваємо до легкого загустіння. Коли вершки загустіли, ось така консистенція, додаємо до них цукрову пудру і взбиваємо ще буквально півхвилинки, для того, щоб об'єднались вершки та цукрова пудра. Далі додаємо перебиту в пюре полуницю. Тепер це все гарно перемішуємо. Готову масу викладаємо у тару, в яку можна закрити кришкою. Ставимо в морозилку на 30 хвилин. Після того, як пройшло 30 хвилин, виймаємо з морозилки морозиво і перемішуємо. Воно вже почало трішки замерзати. Перемішуємо ми для того, щоб воно рівномірно замерзало. Знову накриваємо кришкою, ставимо в морозилку на 30 хвилин. І так робимо 3 рази. Після того, як ви 3 рази перемішали морозиво, ставимо в морозилку морозиво і залишаємо там до повного замерзання. Морозиво гарно застило, пройшло буквально 2 години, його можна вже куштувати. Поєднання смачної полуниці та вершків створив неперевершений смак морозива. Обов'язково спробуйте приготувати. Це справжнє натуральне морозиво, яке можна приготувати вдома, а не купувати в магазині. До речі, кількість морозива з однієї порції виходить кіло 200.
Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці Українська кухня. Кращі традиції. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Буду вдячна за підписку та вподобайку.